Добрався я до Бучі, качаємо зараз стяжку. Це дуже повезло замовникам, коли є можливість шлангом дістати до квартири. В даному випадку це через вікно, бачите. Це набагато здешевшує процес, ніж коли тої можливості немає. Зараз заглянемо всередину, подивимося, як там справа. Що ми тут взагалі робили? Виконали дизайн-проект, зробили легке перепланування, теплі підлоги зробили. І зараз виконуємо стяжку. Стару стяжку від забудовника ми демонтували. Це правильне рішення, буде сучасне і енергоефективне опалення у квартирі. Отак от. Це все ми робимо. Так, піднялись на об'єкт. Хлопці працюють. Тепла підлога, колектор. Все як має бути. Тут уже краса. Взагалі рівненько. Ну і тут у нас отака справа. Бачите? Ну і все це діло о там терчить і по шлангам подається. Старі стіни від забудовника знесли, конкретно тут на кухні, бачите, трошки змістили цю кімнату, тим самим в нас кухня-вітальня буде набагато просторіша. Робимо стяжечку і погнали далі по планам вже.